Володимир Петрович, я дякую, що ви знайшли час з нами зустрітись. Певно, у податкової служби зараз забагато справ. Хотілося б для початку дізнатись, за той термін, що ви перебуваєте на цій посаді, чи скільки вдалося повернути грошей податками в бюджет України, які перераховувалися, які не сплачували?
На посаду я був призначений 13 березня минулого року, і позавчора якраз було вже 10 місяців. Ми закінчили рік, підбили певні підсумки. На наступній неділі будемо підводити підсумки з запрошенням всіх керівників відповідних підрозділів, апарату і будемо відпрацьовувати подальші напрямки діяльності. Якщо казати про результати, я скажу, в цілому ефективність діяльності податкової міліції оцінюється, наприклад, понад 14 мільярдів гривень. Що це таке? В першу чергу це 3 мільярда гривень, які розкрадені як повернення ПДВ. Зараз проводиться активне розслідування. Є вже певні особи, яким, я думаю, в скорому часі буде пред'явлена підозра. І хочу наголосити на тому, що будуть працівники Міністерства доходів і зборів Державної фіскальної служби, які, в принципі, спричиняли і якраз разом із тими, хто створили умови для повернення ПДВ незаконно, і вони теж будуть притягнуті до відповідальності. Хочу сказати про те, що в результаті розслідування кримінальних проваджень до бюджету повернуто понад 700 мільйонів гривень. Крім того, ще на мільярд 300 мільйонів гривень накладений арешт. В перспективі, якщо буде відповідне рішення суду про конфіскацію, ці кошти підуть на забезпечення погашення збитків.
Я знаю, що про такі речі, певно, нереально назвати щось точне, але чи можете ви хоча б приблизно назвати якусь суму, яка зараз перераховується від бюджету в плані податків? Тобто ухиляння від податків, яка це загалом може бути сума, хоча б приблизно?
Ви знаєте, ця сума досить значна, от, і ми можемо казати про ті результати, які ми досягли. От, ми можемо казати про те, що сьогодні 40-50% економіки знаходиться в тіні. Тобі ж це якраз той відсоток, який не підлягає прямому оподаткуванню. Це десятки мільярдів гривень. Це той резерв, над яким потрібно працювати для того, щоб залучити до бюджету.
В минулому році, можливо, вже в цьому відбувалася якась оптимізація чи реформування податкової міліції. І якщо так, чи пішла вона на користь роботі?
Я думаю, так. Я приведу кілька аргументів. Наприклад, були проведені серйозні організаційні заходи. По-перше, Підняти статус керівника податкової міліції для того, щоб забезпечити ефективну координацію як структурних підрозділів податкової міліції, взаємодію з відповідними департаментами Державної фіскальної служби, митної служби, а також з іншими правоохоронними органами. Чому? Тому що це конче необхідно для того, щоб ефективно працювати на загальний результат. Ми відмовились, і я заборонив чітко про те, щоб ми не займалися малим і середнім бізнесом. Чому? Тому що я казав і повторюю, що ми сьогодні повинні створити якраз умови для ведення бізнесу. Ми налагодили діалог з бізнесом. Це було досить важко. В минулому році я 5-6 місяців постійно зустрічався з представниками малого, середнього, великого бізнесу. Практично замінені всі керівники податкових міліцій на місцях. Сьогодні йде реформування податкової служби як з Міністерства доходів і служби в Державну фіскальну службу. На сьогодні практично в половині областях вже призначені нові керівники.
Питання Укрспирту, воно дуже нашуміло за останні місяці. І, зокрема, дуже багато прихильників, напевно, вже колишнього гендиректора держпідприємства Михайла Лабутіна кажуть, що від податкової міліції йде свідомий тиск на підприємство, що, мовляв, порушуються справи без долучення жодних доказів, що Михайло Лабутін викрадав бюджетні кошти. Чи можете ви заперечити цю інформацію, ці закиди в вашу адресу? Чи можете сказати, що ці докази є?
Звичайно, я це категорично заперечую, я це аргументую. Я хочу сказати про те, що сфера тіньового обігу підакцизних товарів, вона завжди була кримінальна. Я приведу кілька цифр. Наприклад, якщо ми взяли, почали розслідувати діяльність Укрспирту 12 і особливо 13 року, то відповідні люди, які цими питаннями займалися, це Юра Янаківський і Іван Іванович, вкрали з бюджету понад 6 мільярдів, тобто збитки спричинили їхню діяльністю понад 6 мільярдів гривень. Це тільки ми взяли один епізод, який дослідили, випустили, я маю на увазі лівої горілки, понад 300 мільйонів пляшок і під спирт списали під виробництво біоетанолу. Чому? Тому що виробництво біоетанолу не обкладається акцизом, не потрібно акциз сплачувати. От. І продали без сплати акцизу ці збитки понад 6 мільярдів гривень. Ми не можемо повністю дослідити, тому що немає документів. Документи знищені, немає документів. Ми почали відслідковувати діяльність Укрспирту і в минулому році, в 2004 році. І ми доказали про те, що 172 мільйони було перераховано на фіктивні фірми, кошти переведені готівки отримані. 28 мільйонів було несплата податків.
Питання не в Лабутіну. Після, коли ми почали вивчати документи, до речі, ми документи знайшли в самий останній момент на тіньовому офісі Укрспирту. Їх не було. Нам заявляли про те, що їх немає. До речі, така схема роботи. Ми не знайшли документи за каденції Харта, який, до речі, об'явлений в розшук. І ми не знаходимо документів відповідних всіх за діяльності Лабутіна. Ми не можемо знайти сьогодні його особову справу. Нам вдалося в результаті спільних заходів, в тому числі і з легальними виробниками, зменшити обіг тіньового ринку в 5 разів. Це не наші оцінки, це оцінки експертів, це оцінки легального ринку. Якщо в 2013 році було 580 мільйонів літрів, не літрів, а пляшок горілки випущено, літрів, то в минулому році цей рівень зберігся і разом з тим збільшилось надходження акцизу на 1,5 мільярда. Ми кажемо про те, що спільними зусиллями ми в деякій мірі знищили тіньовий ринок. Однак його знищити до нуля практично неможливо, я це стверджую. Чому? Тому що йде контрабандне наповнення, я маю на увазі, особливо сьогодні через зону АТО. Наприклад, фабрика «Хамадей», яка працює в Донецьку на окупованій території, вона старається зайняти ринок як внутрішній, і вони сьогодні пробивають шлях на західний кордон. Ми вилучили вже понад 2 мільйона пачок цигарок. Ми вилучили алкогольної продукції теж на кілька мільйонів.
А яким чином цей потік відбувається на сході України? Там же всюди наші блокпости стоять.
Ну, чого гріха таїти, наприклад, до Нового року затримали працівники СБУ, прикордонники, затримали досить серйозну партію цигарок за мільйон пачок. І супроводжували озброєні військові формування. Була перестрілка з прикордонниками.
Тобто наші українські підрозділи?
Наші українські підрозділи.
А в які ви не можете сказати?
Ну, я не хотів казати це відкрито в телеефір, але такі факти є. І справа в тому, що таким чином супроводжували цигарки і одну машину затримали в Полтавській області, іншу машину затримали вже в Вінницькій області. На виході вони мали пробивати коридор вже на західні кордони. І теж супроводжували військові формування.
Скажіть, чи є зараз подібні проблеми, як з Укрспиртом, з іншими великими державними підприємствами в Україні в плані податків?
Ну, питання не нове, питання Укрнафти, вони не сплачують відповідну ренту. Сьогодні є вже кримінальне провадження, ми активно досліджуємо, я маю на увазі, значить, чи є сплата податків. То, що рента не сплата, це однозначно. Тобто, я думаю, що будемо добиватися для того, щоб сплачували. І там теж є відповідні цікаві схеми, які кажуть про те, що, значить, була мінімізація податків, а там мільярдні обороти. Тобто там є над чим працювати.
Є над чим працювати і в інших галузях енергетики, це газвидобування, все таке інше. Там досить серйозні оборудки. І туди там простих людей немає. Там відповідні ранги, відповідні люди, які мають статки, які мають вплив, які мають лобі і в парламенті.
Не було б легше для сплати податків забрати такі великі підприємства з державної власності у приватну? Чи не поліпшило б це ситуацію? Чи, може, навпаки, було б складніше розслідувати подібні речі і було б більше схем?
Ну, приклад по Укрспирту показує про те, що там, де державна власність, там, де контрольний пакет державної власності, там більше можливостей красти. Чому? Тому що красти в приватного це не так все просто. Це розборки, це завтра пред'яви, все таке інше. Я так переходжу на такий кримінальний жаргон, це дійсно так. А сьогодні домовитись, я маю на увазі на певному рівні, чи з міністром, чи заступником міністра, чи з керівником департаменту, щоб закрив очі або допоміг.
Що ж, Володимир Петрович, я дякую вам за інтерв'ю. Сподіваюся, що завдяки вашій діяльності побільше золотих батонів повернеться в держбюджет України.
Я вам теж дякую.
На все добре.
Дякую.